И всем привет, ребята, с вами канал Тимка. Сегодня я вам покажу, как э, телепортироваться домой. Э, ведь я вам уже показывал, як е, заприватить свій будинок. Тому сьогодні я вам е, покажу, як телепортуватися додому. Дивіться, якщо я вийду, ось так вийду, наприклад. Например, просто я напишу команду R T P. Так, шна. Зараз нам надо поменять язык. Язык нам надо поменять. Ось так. На- Ми зараз поміняли язык і пишемо R T P. Таку команду ми пишемо. Так. Щось вона в мене не вийшло. Ну нічого. R T P дальність тисячу блоків. Ось, бачите, ми далеко, ото не мій дом, то не мій, то не мій дом. Ми навіть можемо відбігти кудись там, ондо, і у нас є пещера якась. Це навіть не пещера, ось ми одійдемо. І якщо я напишу команду home, то я телепортуюсь додому. Бачите? Як нам так зробити? По-перше, ми маємо построїти дом або приблизно стати кудись. Стать на це місто, відкрити чат, поставити таку паличку і написати set home. Ось таку команду. І в нас, бачите, слева в углу написано е, сено, точка, ну, побачена, да? Ось так. І тепер, коли ви вийдете і пропишете команду до щас, команду home, то ви телепортуєтесь додому. Ось так. Але якщо у вас ранг не игрок, як у мене, а, наприклад, там, я не знаю, Титан, е, Драгон чи ще хтось, то ви можете поставити дві точки. Наприклад, щоб не ходити кожен раз в огород свій, ось як у мене огород, ви можете написати, ви можете взяти і написати set home і далі як він буде називатися. Я, допустим, е, ну, допустим, огород, я не дуже знаю англійську, так що просто напишу е, ого, Отак от. І тоді у вас буде іще одна точка. Але в мене ошибка. Я не можу е, ну, бі, е, більше точок спавнити, ніж один дом. Але я думаю, якщо у вас. Е, я та сам не знаю, але я думаю, якщо у вас є Титан чи Драгон там, е, не знаю, ну, якийсь донат е, круче, чим е, игрок, игрок це навіть не донат, хоча б якийсь, я думаю, якщо донат у вас буде, то ви зможете собі установити хоча б дві точки дома. Ось так от. Я думаю, ця інформація для вас була корисна. Я хочу вам всім сказати пока. На цьому наше відео закончиться. Всім пока. Я думаю, ця інформація була для вас дуже корисна. З вами був канал Тімка.